Антипереможці отримали свої антипремії. Українська Гельсінська спілка з прав людини визначила найбільших порушників з прав людини в Україні за 2011 рік. Золотий будячок очікує гаранта Конституції, причому він переміг одразу в двох номінаціях.
Золотий будяк у цьому році отримав президент України Віктор Янукович за використання своїх повноважень для згортання прав і свобод в Україні і за бездіяльність і байдужість до порушень прав людини.
Також будяки отримали Нацбанк України за брутальне втручання в приватність і права людини, Окружний адміністративний суд Києва за брутальне порушення свободи мирних зібрань, а також Микола Азаров, Сергій Тігіпко, Федір Ярошенко за незаконні дії щодо судової влади.
А ми провели моніторинг і побачили, що ті люди і ті установи, які отримують будяк року від Української Гельсінської спілки з прав людини, з ними починається траплятися щось незрозуміле. Або вони втрачають посади, або втрачають повноваження. Ну, приклад можна привести – це Верховний суд України, який втратив частину повноважень після того, як Українська Гельсінська спілка вручила йому золотий будяк.
Нагадаємо, першим лауреатом був екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, який нині перебуває за ґратами. Антипремію вручають вже шостий рік поспіль.